Я тут один, не ти тут, одна Нічого, я не пив, ти теж не була Скажи тоді, мені нічому так блищить в очах У нас з тобою двох причина може бути в тому, що у мене борода, та така вся ува Я тобі кажу, га, відповідаєш мяу І я не проти, щоб ти випустила кі, -кі, -кі. пару подрябин хлопців, терпить від такої, як ти Мала між нами топ, є, це цепак Усі сторони істи летять, як так Я вкраду тебе не завжди та лиш тільки знак Ти вапила вапила завадила-вадила мы з тобою танчуємо, до самого рангу, тва була вабла, сму завадила-вадила мы з тобою танцюємо, ти це на тано, твой шала не танго. Твої шалі, ні танці, о, мама, зі шала не танц, мана немає шанс, что ты бесу на тано, твой шал не на В мене на май шансі від цих танців, демо молова. Не слухано дико вау Навче куля в само серце ти потрапила, мала я далеко на промах, а хоч ми про любов. Поговоримо в томати пали З усіх усюди Неважливо, що подумають люди навкруг. Твої форми просить моїх рук І на хвилину наспиняємо рухача грух. Ты ва була вала, с ну завадила Ми з тобою танцюємо До самого рангу, тва була вала, с ну завадила в адапта з тобою танцюємо Гибцента, но твой шала не танц, о, мамо, сі шала не танц. Она на марша, все стоит и тупо Девица на тонну Твой шал, а не танцы О, мамо, вот все шал, а не танцы Она на марша Мої думки тільки про одне, що зі мною буде потім, як та гаряча тепер ти вогоння Розпалила всього, ми палаємо, ви не лиш ти, ти лиш ти Вабла, вабла, ти вабла, вабла, і ви не лиш ти Вабла, вабла, Два было, два было. О, на танго, мой шало не танць. О, мама тяжело не танць. Меня на мое шансе, что ты теперь? Ницу на танго, мой шало не танць. О, мама тяжел